Друзі, я вас вітаю на каналі «П'ятий вимір», і сьогодні ми з вами поговоримо про пости по дням тижня. І, будь ласка, не плутайте їх із постами Екадаші, тому що Екадаші призначені для духовного зростання людини, а пости по дням тижня мають інше значення. Кожний день тижня підпорядкований впливу певної планети. І ця певна планета або небесне світило забарвлює цей день у свої енергії. І коли ми приходимо в цей світ, одягаємо нашу фізичну оболонку, наше фізичне тіло, ми приходимо у певну дату, тобто це день, місяць, рік і час нашого народження. Згідно з цим характеристикам складається наша натальна карта. Що таке натальна карта? Тобто місце положення небесних світил у момент нашого народження. І в залежності від цього, від натальної карти, астрологи можуть робити згідно нашого життя ті чи інші прогнози. І в натальній карті астрологи можуть бачити, яка планета в нашій натальній карті є слабкою, а яка сильною. Що це означає? Тобто, якщо вплив планети і планета знаходиться в сильному положенні, то у нас будуть гарні якості характеру, які ми отримаємо від цієї планети. А якщо у слабкому положенні, то значить ми будемо мати якісь певні недоліки, пов'язані із енергією цієї планети. І для того, щоб ці недоліки не псували нам життя, існують такі пости по дням тижня, щоб вирівняти ці недоліки. Тобто наші недоліки, наші мінуси перетворити у плюси, накопичити достатню кількість енергії, щоб просто ці проблеми, ці мінуси, вони зникли із нашого життя. Або врегулювати, якщо мінус досить сильний і великий. Як зрозуміти, яка планета або енергія якої планети в нашому гороскопі сильна, а яка енергія якої планети в нашому гороскопі слабка? Для цього не обов'язково йти до астролога і будувати натальну карту. Для цього ми з вами зараз поговоримо про загальні такі ознаки, з яких ви самі зрозумієте, яка сторона у вашому житті має мінусовий заряд. І як ви за допомогою певного дня, посту в цей день, ви зможете вирівняти ці енергії. Почнемо ми з вами із неділі. Наші пращури неділю називали тидень або радень. І цей день підпорядковується небесному світилу Сонцю. Пращури наші називали сонце Сол. Якщо подивитися на англійський термін значення саме неділі, то неділя в англійській мові це Sunday. І якщо розкласти на два окремих слова sun і day, це буде день сонця. От уже у нас підказка досить суттєва.
Що робили в неділю? Якщо неділя – це у нас день сонця, то це день внутрішньої сили, це день відповідальності, день, коли дають обітниці і підвищують рівень своєї відповідальності. Як зрозуміти, що у вашому гороскопі сонце займає слабку позицію, тобто слабке сонце у гороскопі? Така людина не виконує своїх обіцянок. От вона щось пообіцяла, а сили виконати в неї немає. Якщо це у чоловіка слабке сонце у гороскопі, то такий чоловік займає досить низький статус у суспільстві. Такого чоловіка не поважають рідні, не поважають друзі, не поважає дружина, діти і оточуючі. Якщо у жінки слабке сонце у гороскопі, то такій жінці важко спілкуватися із чоловіками, їй важко знаходити спільну мову, вона уникає спілкування з чоловіками. Як підсилити своє сонце в гороскопі, якщо є недолік у цьому питанні? Для цього тримати пости по неділям. Коли ви будете тримати пости по неділям, сила, енергія сонця в вашому гороскопі буде зростати. І взагалі, ви помічали, що є такі люди, у яких досить сильне від народження сонце в гороскопі. Коли така людина заходить у приміщення, то ця сила, це неважливо, це чоловік чи жінка, вона відчувається. Уже людина вам ще нічого не сказала, нічого до вас не промовила, а ви вже відчуваєте до неї повагу. Це ви відчуваєте силу сонця, силу відповідальності. Люди із сильним сонцем займають високі посади, високі пости і не знаходяться на низькому рівні суспільства. У неділю лікували проблеми, також пов'язані із очима, кістковою тканиною, якщо у людини підвищений або понижений тиск, і якщо є якісь певні проблеми із кров'ю, то саме пост у неділю. Далі розглянемо з вами наступний день, це у нас понеділок. Наші пращури понеділок називали трудень. Уже можна сказати, подивившися на корінь слова «трудень». Тобто в цей день трудилися, цей день був важкий. Не дарма у нас кажуть понеділок – день важкий. В понеділок наші пращури ніколи не починали якогось важливого діла, якоїсь важливої справи, тому що цей день вважався невдалим саме для початку якоїсь справи, для початку вирішення чогось. Не брали понеділок. Понеділок, якщо розглянути англійський переклад понеділка, це Monday, то ми прослідковуємо корінь man, moon, day, день. Тобто день місяця, moon – місяць з англійської мови, day – день. Це день місяця. І день місяця – це покровитель, бог-покровитель Менес у наших пращурів був. І тому вважається, що у понеділок не починаємо важливих якихось справ, тому що день важкий, важка енергетика цього дня. Піст у понеділок сприяє вирішенню питань у спілкуванні між членами родини.
Якщо, наприклад, у вас є якісь непорозуміння із старшими, із молодшими або з чоловіком, дружиною, то саме пости у понеділок налагоджували сімейні відносини, спілкування у сім'ї. І якщо брати фізичний план, то у понеділок вирішуються проблеми із порушенням сну, проблеми із гормональними функціями, особливо це стосується жінок. Якщо, наприклад, ви не відчуваєте спокою у своєму житті, погано спите, то піст у понеділок буде накопичувати саме енергію спокою, і вам буде жити легше. Звичайно, якщо ви живете в Україні, то про спокій ми можемо тільки мріяти, але ж якщо ви помічали, що зазвичай у вас ще навіть до війни були певні порушення зі сном, з нервовою системою, тобто вам було важко знаходитися в спокійному стані, то саме понеділок буде накопичувати енергію спокою і також буде дарувати вам взаєморозуміння між членами родини або близькими людьми. А вівторок – це день планети Марс, і наші пращури вважали, що покровителем планети Марс є Руєвіт, а Руєвіт – це полководець Перуна. І Марс несе досить потужні, сильні енергії, енергії воїна, і саме у вівторок наші пращури починали будь-яку справу, продаж, бізнес. Є така приказка: у вівторок усе в толок. Вівторок – такий чоловічий день, який саме пости по вівторкам вирівнюють проблеми із чоловічим безпліддям, а також якісь певні проблеми, пов'язані із м'язовою тканиною. Тобто м'язова система, якщо треба вирішувати проблеми, пов'язані з м'язовою системою, то саме пости по вівторкам. І вівторок несе енергію перемоги над своєю долею, волі до перемоги, енергію сили, енергію воїна. І кому ще рекомендують поститися по вівторкам? Якщо, наприклад, людина дуже ображається, а ви знаєте, що гнів, він має, як і медаль, дві сторони. Якщо це жіноча сторона, то гнів проявляється у образах. Жінка ображається, це вид гніву, це енергія гніву. А у чоловіка це гнів, натуральний, звичайний, сильний гнів, тобто його видно. І кажуть, от у чоловіка поганий характер, а у жінки гарний характер, тому що вона не гнівається, вона ображається. Друзі, і гнів, і образи – це одна і та ж сторона однієї тої ж медалі. Це одна і та ж сама енергія, тільки у чоловічому тілі гнів проявляється як вогняна енергія, а у жіночому тілі гнів – це образа. І от якщо людина не вміє себе контролювати, якщо є такі перепади, або ображається, або гнівається, то якраз рекомендуються пости по вівторкам. Вони будуть вирівнювати цю ситуацію. Пости по вівторкам будуть допомагати будувати гармонічні відносини із оточуючими. Середа – це день Меркурія, і богом-покровителем цього дня наші пращури вважали Велеса. По середам пости призначені, коли ви не відчуваєте щастя у суспільстві.
Коли ви не відчуваєте щастя у спілкуванні з іншими людьми, не плутайте, будь ласка, це із постом у понеділок, тому що у понеділок це саме спілкування із близькими сімейними своїми, а середа – це у спілкуванні з іншими людьми, з оточуючим середовищем. Коли людина заморюється, втомлюється від роботи, від бізнесу, наприклад, якщо буває напружена якась робота і досить вимотує людину, то пости у середу вони дають людині відпочинок. Якщо є напруженість від роботи, якщо досить важко працювати, то пости по середам, вони от саме несуть таку енергію, допоможуть вам зняти напругу, отриману від роботи, від бізнесу. На фізичному плані пости по середам призначені для лікування якихось певних проблем, пов'язаних із кишківником, а також із гормональними залозами, такими як надниркові залози, щитоподібна залоза і підшлункова залоза. Піст у середу призначений для лікування проблем із жовчно-вивідними протоками, системою травлення людини. Четвер – це день Юпітера. Планета Юпітер і покровитель, Бог-покровитель цього дня – це Перун. І ще наші пращури називали четвер Перундан, від імені Бога, Перуна, Перундан. У четвер піст тримають, якщо людина взагалі ні в що не вірить. Якщо треба підвищити духовний рівень людини, саме постилися у четвер. Якщо треба покращити взаємовідносини та взагалі відносини із духовними вчителями, наставниками, саме вважали, що піст у четвер буде найкращим варіантом. Також піст у четвер несе енергію справедливості, енергію чесності. Якщо людина починає справи у цей день, то завжди справи, якісь певні питання, які вона буде починати в цей день, будуть базуватися і нести енергію чесності і енергію справедливості. Наші пращури у четвер вшановували пам'ять своїх рідних, які вже знаходяться не у нашому фізичному світі. На фізичному плані пости у четвер вирішували певні питання, пов'язані із лікуванням печінки та імунітету. Якщо у людини слабкий імунітет або якісь проблеми із печінкою, рекомендували поститися у четвер. Якщо людина, знаєте, така, її ще називають невіруюча Фома, ні в що не вірить, ні Бога, ні чорта не боїться. От саме такій людині, яка не відчуває тяги до якогось певного духовного шляху, рекомендувалося поститися саме у четвер, день Юпітера і день Бога Перуна. А п'ятницю наші пращури досить цікаво називали її Сівець. Це день Венери і день богині Нортії. А Нортія – це мати Макоші, богині Макоші. Ми вже трошки з вами розглядали у минулому відео, я розповідала, ми розбирали ма, кош, ма, мати, кош, доля. Тобто це богиня, яка плела долю для людей. У цієї богині є дві дочки, доля і недоля, які сплітають долі по п'ятницям. Постилися, якщо немає щастя у особистому житті, якщо не складається своя любовна історія, якщо немає близької людини, Якщо немає половинки, то постилися саме по п'ятницям. Якщо людина егоїст і звикла все робити тільки для себе, то в неї немає енергії доброти, теплоти, ніжності, яка приваблює другу половинку. І саме такій людині, яка егоїстично налаштована і звикла жити тільки для себе, рекомендували пости по п'ятницям, щоб оця енергія доброти, любові, ніжності з'являлася у людини і притягувала другу половинку. І вважається, що саме пости по п'ятницям були призначені для жінок, які мають певні проблеми із зачаттям дітей. Якщо є жіноче безпліддя, то рекомендувалися саме пости по п'ятницям. Якщо чоловікам рекомендувалося поститися по вівторкам, чоловічий день, то жінкам у п'ятницю. П'ятниця вважається жіночим днем і несе енергію доброти, ніжності, любові. На фізичному плані п'ятниця була ідеальна, якщо у вас є якісь певні проблеми із нирками або зі шкірою, алергічні реакції, висипання, от саме піст у п'ятницю буде ідеальним. І останній день – це субота. Субота – це день Сатурна. Навіть якщо подивитися на англійський варіант слова «субота», це Saturday, і якщо подивитися, як воно пишеться, навіть Saturday, тобто вказує на те, що це день Сатурна, а день Сатурна, бог-покровитель цього дня – Сварог. І наші пращури називали не субота, а собота. По суботам постилися, якщо у людини виникала якась така важка ситуація, загроза ув'язнення, або загроза голоду, або загроза втратити життя. Тобто, коли життя давало тріщину, коли людина зневірялася, коли були дуже важкі пробування і людина не могла їх сама подолати, перемогти, то постилися саме по суботам. Піст у суботу допомагає накопичити енергію, терпіння допомагає накопичити енергію, перемагати свою долю. Якщо у людини якась тяжка хвороба, невиліковна хвороба, то також підходить пост у суботу. Тобто найтяжчі ситуації, які виникають у житті, перемагаються накопиченням енергії від посту у суботу. І так як піст у суботу пов'язаний із перемогою над життєвими труднощами, найбільшими життєвими труднощами, то цей піст пов'язаний із опорою у нашому тілі. А що є опорою у нашому тілі? Це хребет та суглоби. Все тримається на кістковій тканині. Тобто хребет, суглоби, проблеми із цим лікували саме постом по суботам. Найлегший, найпростіший варіант посту – це піст на звичайній воді. Але тут будьте уважні, якщо ви постите літом, то літо – це підвищена температура і людське тіло віддає вологу, виводячи її із потом. А із потом також виходять електроліти, тобто калій, магній, натрій, хлор. І для того, щоб постити літом, Треба поповнювати електролітний баланс вашого організму. Ви п'єте не тільки звичайну столову воду, тобто яка взагалі не має ніякого смаку, нейтральна, а також рекомендую вам пити мінеральну воду і підмішувати її до звичайної столової води, яка має нейтральний смак. Так ви будете поповнювати запас електролітів. Дивіться на етикетки, вибирайте ту воду, у якій достатньо великий склад магнію і калію. І ще один важливий момент. Прослухавши всю цю інформацію щодо постів по дням тижня, багато людей вирішать для себе, що мені треба всі 7 днів поститися, тому що моя ситуація підпадає під всі 7 випадків. Друзі, так не піде, ні, так не робіть. Вибирайте одну найбільшу проблему у вашому житті. Коли ви вже вирішите це питання, накопичите достатньо енергії і вирішите це питання, переходьте до наступного питання у вашому житті, яке потребує вирішення. Не треба постити всі 7 днів на тиждень. Це дуже недобре для вашого фізичного тіла, для вашого організму. Найлегше це постити один день. Вибрали для себе день тижня і постити систематично або кожного тижня, або через тиждень вибираєте собі схему. І входите в піст з початком сходу сонця, і рекомендую виходити з посту на наступний день також після сходу сонця. Або, наприклад, в обід. Не рекомендую виходити з посту ввечері, тому що вечір організм наш уже накопичує і відкладає токсини і продукти переробки. Не рекомендую виходити з посту ввечері, тому що це не добре для вашого здоров'я. З посту виходимо або вранці, навіть з англійської мови breakfast означає переривати піст, break fast. За сніданком виходимо з посту або виходимо з посту у обід. Жодного разу не виходимо з посту ввечері. Також існують іще пости по дням тижня не на воді, а, наприклад, на різних ягодах або фруктах. І в залежності від того, на яких ягодах, на яких фруктах ви поститеся, тобто вибирається якийсь один вид моноягода або монофрукт, тобто не так, що ви їсте всі фрукти або всі ягоди, набрали кілограмами і так можна жити, да? Або постити на смаженій картопельці. Ні, так не годиться. Є такі пости, які тримають на ягодах або на фруктах. Вибирається одна моноягода або один монофрукт, і в залежності від того, на якій ягоді, на якому фрукті людина постить, таку енергію вона буде отримувати. Якщо вам це цікаво, пишіть у коментарях, я зніму для вас відео на цю тему. А чому я взагалі знімаю відео на цю тему? Тому що я цю школу пройшла і маю досвід з вами поділитися. Ну а якщо вам це відео було корисним і цікавим, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, а також не забувайте додаватися до спільноти каналу «П'ятий вимір», в якій ми публікуємо те, що не виходить на каналі, або якісь певні додаткові матеріали. Зустрінемося з вами у наступному відео, і нехай все у вас буде добре!